Всім привіт, народ! Сьогодні я вам покажу нову оновлену модель шрабкугеля, великого шрабкугеля. Буквально щойно я закінчив, свіженький він, як то кажуть, прямо з печі, закінчений шрабкугель. Було проведено ряд змін, зараз я вам покажу яких. Поставимо новий шрабкугель і поставимо поряд мій старий шрабкугель. Я його зробив близько 2 років тому. Відео ви бачили, відео я дав силочку прямо під даним відеороликом. З того часу, як було зняте те відео, він в мене в такій досить активній експлуатації. Я його активно використовую, юзую в своїй роботі. Ну, за 2 роки не появилося тут ніяких ні люфтів, ні зазорів і так далі. Які ж були проведені зміни? Дивіться. Старий шрабкугель, він мав низ сферичний, а верх отакий рівний, конусний. Так? То викликало невеличкі незручності. Які саме незручності? В процесі роботи його не получалося нахилити більше як на отакий кут. Чому? Тому що його форма така, що він починав впирати тим рівним конусом вже в подушку. В новому шрабкугелі цей недолік ліквідований, то новий шрабкугель у нас є абсолютно, абсолютно рівний шарик, абсолютна сфера. Далі, в старому шрабкугелі був знизу отакий от технологічна гайка, отвір такий технологічний. В новому шрабкугелі цього вже немає. Він знизу абсолютно рівний, абсолютно однаковий і гладкий. Далі, за рахунок того, що була змінена форма, у нас з'явився виграш у висоті. Новий шрабкугель нижчий на 20 мм від старого шрабкугеля, що дозволяє якби мати невеличкий бонус в плані висоти, коли працюєш під мікроскопом. Розмір нового шрабкугеля і розмір старого шрабкугеля вони є однакові. Діаметр сфери 127 мм. Розмір губок абсолютно однаковий. Єдине, що додано в губках нового шрабкугеля, два різьбових отвори під діаметр М6, під різьбу М6 і два отаких от В-подібних вирізи на обидвох губках, і на правій, і на лівій. В старому шрабкугелі виріз був тільки в одній губці, друга губка була абсолютно гладка. Ще в чому різниця? В старому шрабкугелі різьба була нарізана прямо в губках. В новому шрабкугелі в губках стоять бронзові гайки.
Гвинт гартований, проміжна вилка гартована. Далі, чисто з естетичних міркувань, емблема в старому була гравірована прямо по сталі, в новому емблема є інкрустована бронзова. Верхня оця от платформа матова, спеціально зроблена матова, ніяка не глянцева, не полірована, для того, щоб вона не давала бліків в мікроскоп. Далі які ще зміни були проведені. Сам вузол обертання. В старому шрабкугелі обертання було на двох підшипниках, один роликовий конічний, другий опорний. В новому шрабкугелі було поставлено за ціль досягнутися максимальної плавності і легкості ходу. Абсолютно був змінений весь вузол обертання. В результаті вийшло, що обертання є надзвичайно плавним, легеньким, без ніяких закусувань, без ніяких заклинювань, без нічого. Також була видозмінена тормозна система. Тобто є знизу тормозний болтик, при його піджиманні, от зараз тормоз відпущений, так? Починаємо зажимати, вже притормажує, так? Ще більше зажимаємо, ще більше притормажує, ще більше зажимаємо. Вже рукою можна покрутити, але тугіше. І якщо, звісно, щоб повністю зажати, то вже йде все разом з основою. При відпусканні тормозу зразу появляється плавність ходу, легкість обертання, вільно, легко. Далі. Знову ж таки, ідеальна підгонка губок. Нема тут абсолютно ніяких ні зазорів, ні люфтів. Як перевірити, чи губки не мають люфта, не зівають, ви знаєте, я вам вже показував. Тобто беремо копійку, зажимаємо на сам краєчок. Зажимаємо на сам краєчок, зажимаємо не сильно, так, звичним зусиллям. І піднімаємо шрабкугель. Піднімаємо шрабкугель. 9,5 кг. Якщо б у нас були тут люфти, губки би розівалися і копійка би, звісно, що вискочила. От. Ну, всі знають, що такі інструменти такого класу я довожу, як правило, все вручну, індивідуально. Нема в мене тут ніякої ні серії, нема тут ніякого валу продукції, ніякого Китаю, нічого. Це є моя індивідуальна робота, персональна для кожного клієнта. Далі, в комплекті йдуть штифти. Штифти, гладкі штифти, так, вони вставляються в отвори. То і відсунемо. І штифти з пластиковими наконечниками. Так, тобто можна вставити пластикові наконечники в нашу губку, для того, щоб не царапати деталь. 6 гладких штифтів і 6 штифтів з наконечниками пластиковими. Максимальний розвод губок. Ну, дивіться, ага, ще видозмінений ключик. Це є ключик від старого шрабкугеля. Так, тут у нас ключик йде вже отакого вигляду.
Значить, ключик вставляється як з цієї сторони, так і з цієї сторони. Так? Тобто абсолютно універсально. І той самий ключик підходить до тормозу. Ну, от дивіться, як сходяться губки. Сходження губок. І розходження губок. От зараз ми подивимося максимальний розвод губок. Вроді би як 65 мм, я так прикидав. От відкручуємо. Без проблем, як бачите, йде. Губки йде ще в зацепі з гвинтом. Ну, отак, я думаю, більше ні. Маємо 65 мм. Можна навіть ще чуть-чуть, якби екстрений якийсь випадок, щось зажати і так далі. Ну, <clears throat> якби виріб є закінчений повністю. Так. Що ще вартує додати? В підшипниках закладена консистентна смазка, підшипники закриті. Тобто тої смазки, яка закладена всередині, вистачить на довгий-довгий час. Підставочка резинова. Ну от, получився отакий от виріб, так, повністю закінчений. Значить, є один шрабкугель, є старий шрабкугель, а ото, що в мене поряд стоїть незакінчений шрабкугель, бачите, що він не зібраний толком, але він вже проданий. <laughs> Та він вже заказаний, він поїде в Лондон. От, бачите, штифти всі тут є, він тільки після закалки, ще все чорне, не поліроване, не шліфоване і так далі. Цей залишається шрабкугель в Києві. <clears throat> Так, цей поїде в Київ, а цей поїде в Лондон, в Великобританію. А той, знову ж таки, старий залишається в мене в якості експериментального зразка і так далі. От. Ну, отака робота.